Дорогі учні, шановні колеги, батьки, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня знань та свята 1 вересня. Прикро, що в цей день ми в силу різних обставин не можемо зібратися на нашу традиційну лінійку на шкільному майданчику. Але я вірю, що всі перешкоди тимчасові і прийде день, коли ми всі зустрінемося в стінах рідного ліцею. Попри негаразди, на 2022-2023 навчальний рік ми приймаємо до учнівських лав 35 першокласників в Якушинцях та 14 в Ксаверівській філії. Найменші наші школярики. На вас чекають затишні класи, кімнати, чекають парти і книжки, чекають олівці і ручки, чекають зустрічі з вами досвідчені учителі. З гордістю говорю сьогодні про випускників попереднього навчального року, які показали високий рівень знань за межами ліцею. Сподіваюся, що учні 11 класу, майбутні випускники 2023 року, прикладуть максимум зусиль до навчання і правильно оберуть своє професійне майбутнє. Знаю, що всі мешканці закладу освіти скучили за живим спілкуванням, і школа теж сумує без учнів. Але навчальний рік стартує. Стартує в складних умовах сьогодення, стартує впевнено заради перемоги і майбутнього держави. Низький уклін і щира подяка захисникам нашої батьківщини за те, що боронять нашу землю і дають можливість навчатись і працювати. Тож ласкаво запрошую до країни знань. Слава Україні!
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства украли.
Жити в підвалах, не бачити тата, друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах, чекати на зброю з Європи.
Від Сполучених Штатів ленд-лізу.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская
Ракети по звуках уже відрізняємо. Коли є прильоти, коли їх збиваємо.
В підвалах живемо усі, мов родина.
Ділимо склянки води, ламаєм хлібину.
Мы дети войны, войны в Украине. Хотим сказать.
Рубінові частини сонця зорі рубають злу жагу, запалюють її, стрибають вище неба брат і сестра, золоті проміння, ватри іскра, тішать джавеліни у міцних руках, молодість минає в бою на полях, всі як один, бам, бам, вже для орків ЗСУ. Тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, світ України не підкорять нас, хто спробує, загине. Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, неньки України не підкорять нас, ворог тут загине.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет, нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Я знаю, на якій країні час, і ми усі пішли у перший клас.
Бо ми майбутнє нашої країни, ми не дозволимо хилитися калині.
Ми не дозволимо журитись Україні, бо нушенятами зовемося вже нині. Ми разом сила, усе здолаємо, шановні вчителі, ми все повивчаємо.
Нам треба навчитись читати, щоб нами пишалась країна мати. Ми всьому світові доведемо, що рідну землю не підведемо.
Мій дім, мій рід, мій край, моя родина, розкраю серце наполовину, і де би я не був, його частина, з тобою назавжди, моя країна. Ти сонце й небо, ти в мені рясні дощі, з тобою назавжди, моєї півдуші. І де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине щасливу долю для України.
Червоним вишита земля і чорним знаком.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.